Привіт! Ну що, настав час для хайп відео. А у мене теж панелі виробляють під снігом. А йдем же ж покажу, отут їх скільки, п'ять да шість всі підряд, одинадцять підряд і ніяких там паралельних по два, по три. одинадцять підряд, один довгий високовольтний масив. Ох, що ж тут не убиться ще з вами. Давайте, щоб я ж відео не переривав. Опа! Ой. Знімаю прямо live. Екшен. Екшен. Іду прямо з вами, бачите, взяв щітку, поки її лишу. Потім почистим, подивимося різницю. Опа. Так, от це інвертор. Ейсан. Смаш двоєчка, да. Е, ну, шість і два кіловати реально на нього, бачите? Діапазон робочий ем пі пі ті, де ж він тут? Вот він. п'ятдесят п'ять чотириста п'ятдесят вольт по входу. Так, ну і типу оптимальний двісті сорок, ну але ясно, що в мене більше. Вот напруга на масиві триста двадцять чотири вольти. А тепер що ж вони виробляють? один ампер! Ну, трошки менше насправді. шістнадцять ватт. шістнадцять ватт є виробіток. Ну, а тепер я буду змушений перерватися. Єдине, що ми зараз зробимо, ми зафіксуємо час. І час у нас восьма п'ятдесят чотири ранку. Бачите, що показує погодна станція? До речі, вітерець якийсь є. Щось навіть вітрячок виробляє, да? Тобто непогано їде. двісті ватт, там якихось там двісті сорок, двісті п'ятдесят. Ну, в принципі, все адекватно. Так, але... А, піду ж почищу і продовжимо далі. Ну що ж, інструмент щітка свою роботу зробив. От бачите, ці панельки я вже відчистив. Це тих самих одинадцять штук, просто я з іншої сторони до них заліз. Аба. І тепер же ж не убить себе знов. Але тут уже легше. Ідем, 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 ідем. Тут я ще нічого не чистив. Це у нас трошки якось все їде. О! Ідем подивимося, що ж на, на інверторі стало, я не знаю. Ще що стало, зараз з вами разом подивимося. І скільки це часу зайняло почистити. Заодно перевіримо. Щоб ніхто не розказував, що це не варте того і так далі. Так, починаємо з часу. дев'ята нуль три. Ну, вітер так само трошки щось там дує. Щось там вітрячок, це найбільший, щось там виробляє. Ну, бо вітер такий не сильно великий, да? На якихось сто ватт заходить, і хорошо. О! вісімдесят ватт. А що в амперах? А ампер стало два. А напруга що? А напруга не змінилась, бачите? От напруга, яка була, така і є. А струм, який може проходити через панельки, виріс. Виріс суттєво. Ну, тобто, чи треба чистити? Звісно, треба. Якщо є можливість. Якщо є можливість залізти, о, вітер вщух. Провалився під три. Ще на інерції щось трошки їде, але не знаю, як воно буде. Давайте заодно ж покажу вам, як же ж іде саморобочка.
Зі зміненим вітроколесом. Ой, може сфокусується. Ну, набирає вона двадцять вольт і йде заряд якби далі. Ну, я з неї бачив сто п'ятдесят поки що найбільше. Мені здається, що просто є проблема. Я там пропустив один момент. Це оцей середній. Він сидить на корпусному підшипнику, яких по-хорошому має бути якісь самовирівнюючі, яких по-хорошому має бути два. І через це в певні моменти, коли він набирає певні обороти, його починає ковбасити. Він нестабільно сидить, якби. На, на меншому вітроколесі цього видно не було, а на більшому це чітко дуже проявляється. Тобто банально треба переробити вузол оце кріплення. Ну, це вже не зараз. От, і тоді все буде з ним абсолютно повністю нормально. А так конструкція адекватна. Може собі їхати, як для малого вітрячка він, в принципі, показує то, що, то, що треба. От на такому вітрі навіть шуму ніякого немає. Як тільки піднімається поза п'ять-шість, оцих от два малявки починають шуміти. Решта шуму практично не видають. Я думав, що цей буде шуміти. Ніфіга, він не дає шуму. Він дає тихий шелест. От, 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 от банально, отак от це можна описати словами. Оці шумлять. Раз, два. Тому що я ще не виправив їм лопаті, я вже колись розказував. Але ж не про це відео. Відео було про панелі. О, слухайте, це що сніг нападав, сімдесят п'ять ват. Ну, знаєте, таке, хмарка туди, хмарка сюди, п'ять ват туди-сюди, різниці, це не сильно важливо. Е- два ампери, триста два. Та, ну, все те саме, в принципі, по великому рахунку. Ну, окей, бачили, шістнадцять сімдесят п'ять. Отака різниця. Все. Робіть висновки самі, що з тим робити, робіть висновки теж самі. Інвертор адекватний. У мене куча відео на каналі, він працює собі, да й працює, до нього не підходиш. Ну, шумить тільки, да. Має там зверху ці вентилятори. То він і в гаражі стоїть. От і все, а так. А так нічого надзвичайного. Він в мене працює на те, щоб ці два друга відбирали і передавали мені далі в основну систему. Тому таке. Чистіть сніг. Чистіть.